Скасування соціальних виплат у Польщі, а також продовження тимчасового захисту до 2025 року. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про спецуставу, яка вже прийнята Сенатом і Сеймом в Польщі і очікує на підписання президентом Польщі. Розкажу детально про основні зміни, які слід очікувати, а також про соціальні виплати, такі як 800+, 40+, коли вони вступають в силу і так далі. Буде дуже багато актуальної і корисної інформації, тому прошу вас поставити лайк, підписатися на YouTube канал. Також в телеграм-каналі я розкажу детально про до одного із пунктів, які необхідні документи, наприклад, для подачі по карті побиту з воз'єднання з сім'єю. Тому обов'язково раджу вам перейти в Телеграм і підписатися, тому що там є справді дуже багато корисної інформації. На момент запису відео появилася інформація про те, що Анджей Дуда вже підписав спецуставу, новелізацію спецустави, і вона входить в життя з 1 липня. Тому усі ці зміни, про які я говорю, вже входять в життя. Жодних додаткових змін чи тонкостей в спецуставі немає. Тому все супер, спецустава продовжена і тимчасовий захист продовжений до 30 вересня 2025 року. Давайте розберемося, які основні зміни в тимчасовому захисті і соціальних виплатах слід очікувати. По-перше, продовження легального перебування до 30 вересня 2025 року для усіх українців, які мають тимчасовий захист. Тобто, якщо ви зараз перебуваєте в Польщі, у вас є статус УКР, ви автоматично маєте продовження тимчасового захисту до 30 вересня 2025 року. Також є деякі нюанси там щодо оновлення даних песеля, і також, що, наприклад, як ви приїжджаєте тільки до Польщі, ви можете тільки відразу отримати статус УКР. Не протягом 30 днів, як було колись, а відразу. Але це вже не так важливо. Наступний важливий пункт, який варто відмітити, це продовження терміну дії документів, які були видані після 24 лютого 2022 року, також до 30 вересня 2025 року. Тобто, якщо у вас були карти побиту, візи, безвіз, і термін дії їх закінчиться після 24 лютого, вони також автоматично продовжуються до 30 вересня. Але тут важливо відмітити, що це дає вам право легальне перебування лише на території Польщі. І якщо, наприклад, у вас закінчилася карта побиту, ви можете тут перебувати, але ви не зможете виїхати. Тому тут слід думати або ж про зміну статусу на статус УКР, або ж подачу на карту побиту. Наступна важлива зміна – це те, що з 1 липня ви зможете податися на карту побиту по воз'єднанню з сім'єю. Тобто тепер усі діти, члени сім'ї, які не могли працювати, пенсіонери, ви всіх зможете подати на карту побиту по воз'єднанню сім'ї по стандартній процедурі. І це дуже круто, тому що всі цього очікували, не знали, на що завтра так розраховувати. Тепер це можна буде зробити. Якщо у вас є, наприклад, чоловік або жінка, яка працює і може забезпечити других членів сім'ї, вона має право подати внесок і вас якби з'єднати, так, і ця людина получить карту побиту до 3 років. Детально, які необхідні документи, як все заповнювати, все розписано в телеграм-каналі. Прошу вас прийти, підписатися і не забути про це. Наступна зміна, яка також зараз дуже важлива, 800+. Діти будуть отримувати 800+ ще до 15 червня 2025 року. Така була офіційна заява на порталі, тому що сама устава про 800+ передбачає, що він приймається на терміни, так? І нас вже, якби виходить, цей рік був закритий, і вони не можуть поміняти уставу встеч. Вони, напевно, хотіли вже це зробити, щоб 800+ отримували лише діти, які навчаються в польських школах. Але це відмінили. І, відповідно, тепер протягом цього року до червня 2025 року усі діти, незважаючи на те, що вони навчаються чи в українських школах, чи не навчаються, чи навчаються в польських школах, отримують виплату 800+. Тому це важлива новина, яку слід пам'ятати. Наступне, що хотів відмітити, це про нову карту побиту, про яку всі говорять, це УКР з аднотацією. З 25-го року усі зможуть податися на неї. І скажу вам чесно, не варто зараз слухати різних експертів, так, тому що поки справді невідомо плюсів чи мінусів цієї карти побиту, чи вона буде краща від стандартної карти, чи гірша. Мені особисто здається, що будуть якісь певні обмеження, тому що як-не-як вона видається для людей, у яких був тимчасовий захист. І, можливо, не знаю, будуть якісь чи доплати, чи ще щось, або ж обмеження в правах, чи подорожі, чи ще чогось. Тому потрібно почекати ближче 25-го року, коли будуть уже самі процедури, будуть переліки необхідних документів, які потрібні для подачі, і тоді вже потрібно буде приймати рішення, чи варто подаватися на неї, чи все-таки краще податися на карту побиту стандартно. Хоча, як бачите, вже передбачили той факт, що цю карту побиту ЦУКР будуть видавати не усім підряд, хто має статус УКР. Потрібно буде виконувати дві умови. Перша умова – це ви повинні мати статус УКР не пізніше 4 березня 2024 року. І друге – перебувати на території Польщі не менше одного року часу, тобто більше 365 днів. Тому це важливо. Подивимося взагалі, що буде далі, яка буде процедура, які необхідні будуть документи. Тому на даний момент не забігаю наперед, не знаю, чи це краще, чи це гірше. І останній пункт, який я хочу відмітити, це виплати. Скасовується програма 40+, а також одноразова допомога 300 злотих. Ви, напевно, знаєте, була така виплата в розмірі 40 злотих на день для власників житла, які забезпечували проживанням і харчуванням людей з України, біженців, і на термін не довше 120 днів. Тепер ця програма скасована, тому що, як говорить польський уряд, нею надмірно зловживали. Я, в принципі, не дивуюся, тому що <clears throat> самі бачили історії в інтернеті, коли люди заселяли там фіктивно людей і забирали за це гроші.
Але вона призупиняється, і тепер лише маршалок, воєвода в конкретному воєводстві приймає рішення, чи цей осередок буде получати цю виплату. Тому ось така інформація щодо законів, щодо взагалі продовження тимчасового захисту. Тому обов'язково прошу вас поділитися цим відео зі знайомими, які проживають у Польщі, щоб вони знали ці нові зміни. Також щодо 800+, щоб також багато молоді про це знало. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал. Ми чим раз тим більше ростемо. Тому дуже вам дякую за підтримку і до зустрічі у наступному відео.